Порахуйте юніт-економіку в своєму бізнесі і зробіть правильні висновки. Що таке юніт-економіка простими словами? Юніт – це одна одиниця, а юніт-економіка – це розрахунок прибутковості і витрат на на одну одиницю товару, на одну послугу чи на одного клієнта. Тобто, якщо ви розумієте в своєму бізнесі, за скільки грошей ви купляєте в середньому одного клієнта і скільки в середньому вам один клієнт приносить грошей, да, тобто чистого прибутку і, а, і виручки, то е, стає дуже легко приймати управлінські рішення, такі як або збільшити чи зменшити рекламний бюджет, і наскільки є прибуткова бізнес-модель. Це дуже легко порахувати. Наприклад, у вас є якийсь маркетинговий бюджет за один місяць, візьміть, розділіть цей маркетинговий бюджет на ту кількість клієнтів, які до вас прийшли за цей період. І так само у вас є виручка і чистий прибуток. Розділіть ці дані на ту кількість клієнтів, які купили, і у вас будуть тоді, ви будете розуміти, за скільки ви купили одного клієнта в середньому і скільки в середньому один клієнт приніс грошей. Якщо, якщо виходить так, що ви купляєте клієнта значно нижче, а цей клієнт приносить вам грошей значно більше, то в такому випадку означає, що юніт економіка сходиться і виникає питання, а чому, а чому не підвищити рекламний бюджет? Підвищуємо рекламний бюджет, буде більше заявок, більше клієнтів, буде більше прибутку. Так само і навпаки, якщо ви порахуєте юніт економіку, і виходить так, що одного клієнта ви купляєте значно вище, ніж цей клієнт приносить вам грошей, значить, є питання до вашої бізнес-моделі. Тут необхідно переглядати, або, можливо, у вас якісь занизькі ціни, да, а можливо, або, можливо, якісь у вас неадекватні витрати. Тому порахуйте свою юніт-економіку в своєму бізнесі і зробіть правильні висновки. Якщо вас ця тема цікавить, можете написати мені в Директ або залишити заявку за посиланням, я залишу лінк, і я вам відправлю шаблон для того, цей шаблон вам допоможе підрахувати юніт економіку. Ви там внесете свої вихідні дані, тобто це виручку, кількість заявок або ще кількість лідів, кількість клієнтів. Потім ви внесете маркетинговий бюджет, і система вам допоможе підрахувати, яка ціна у вас одного ліда або одної заявки, ціна одного клієнта і скільки вам один клієнт приносить прибутку і виручки. І так ви після цього зробите правильні управлінські рішення і висновки.